Доброго вечора. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Інцидент навколо будівництва стадіону на території вісімнадцятої школи. Про це та про інші події першого робочого дня наші репортери.
Прибережну зону Вишенського озера прибирали від сміття. Хто та як проходило прибирання, далі у випуску я, Роман Гах.
У Вінниці популяризують творчість Михайла Коцюбинського. Як саме, розкажу вам я, Оксана Святенко.
Новий міст збудували між селами Воробіївка та Нова Миколаївка. Як у Вінниці відбувався чемпіонат України з таеквондо?
Було тяжко дуже.
Презентацію забудови на території вісімнадцятої школи зірвали. Сьогодні забудовника, це державне підприємство Вінницьке інженерно-будівельне управління, мало намір встановити там інформаційні щити, на яких в деталях проєкт та план будівництва майбутнього стадіону та багатоповерхівки. Втім, зробити це не вдалося. Між вінничанами, які проти будь-якого будівництва біля вісімнадцятої школи, та ініціативною групою «Вишенька» за стадіон виник інцидент. Подробиці у матеріалі далі.
Поки молодь відстоювала свої права отримати якісний спортивний комплекс, старше покоління відстоювало старий занедбаний стадіон.
Ми не хочемо цього будинку ось тут. Я виросла тут, мої діти тут виросли. Скажіть, ми можемо самі, навіть самі ми можемо благоустроїти. Хай зроблять, ми нічого не маємо проти. Хай зроблять нам тут стадіон. Ось тут, де він є. Чого вони збираються зробити там, а тут поставити будинок?
Ми вам потім построїмо стадіончик тридцять на шістдесят. Це хіба стадіончик тридцять метрів на шістдесят. Забирають таку площу в нас, а строять маленький е, е, стадіончик. І, це, і то буде закрито типа для школярів. А де нам вийти подихати? Де?
Ніхто не збирається брати якісь там кошти. По гору, по місту є багато спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, які ми також тут плануємо будувати. На наш погляд, по-моєму, ні, ніхто не бере кошти з дітей, які приходять на майданчики дитячі. Так що це не є правдою. Ми вже чули і про три будинки, і про знищення всіх стадіонів, і таке інше. На самому звідси ми вирішили дійсно внести ясність. Це один будинок, загальна площадь самого ядра спортивного збільшується. Якщо сьогодні це приблизно сорок чотири тисячі метрів квадратних, це сорок соток, так, то ми його запланували в сім з половиною тисяч квадратних метрів, тобто майже сімдесят п'ять соток. Тобто воно збільшується фактично в два рази. Це все ми хотіли довести людям, показати, поставити ці Банера інформаційні для того, щоб вони бачили дійсно насправді, що планується будуватися, щоб вони менше слухали тих політиканів, які, на жаль, вже сьогодні тут підключилися і на цьому вирішили попіаритися.
Вінничани, які відстоювали своє право отримати якісну спортивну споруду, створили ініціативну групу «Вишенька за стадіон». Люди в такий спосіб хочуть домогтися будівництва спортивного комплексу біля вісімнадцятої школи. Вони закликали всіх жителів Вишеньки увійти до створеної ініціативної групи. Також люди вимагали від влади міста втрутитись і створити умови для нормальної роботи будівельників.
Тут везде разбросаны бутылки, куча листья, болото, кривые турники, кривые ворота. То есть тут собак выгуливают. Смотря на этих детей, что вот тут занимаются, на этом недостадионе, то хочется, чтобы что-то хотя бы европейское более-менее построили тут. Чтобы было приятно заниматься, приятно посмотреть.
Так как я, я тут живу с детства и всю жизнь, я учился в этой школе, допустим, и за одиннадцать лет, что проучился, не изменилось ничего. Максимум это была покраска брусьев и техники, и все. А сейчас нам предлагают, хоть и строить дом, но будет предлагают построить большой спорткомплекс.
Я уверен, что не спрашивали родителей, которые дети учатся, которые учатся в этих школах, не спрашивали. То есть мы за то, чтобы постоять. То есть когда мы пришли и услышали, вместо того, чтобы дискутировать с кем-то, когда люди физическую, э, физическим усилием засыпают те ямки, когда установить информационный баннер для того, чтобы все жители узнали. То есть не только те, кому обходили, кому э, там довелось получиться попасть на собрание, э, физически, когда идут оскорбления в наши стороны, э, молодых ребят рассказывают, что мы пришли за деньги, еще за что-то. Хотя все пришли по доброй воле отстоять свои права и свое мнение, как любой гражданин Украины, Вишенки и Винницы.
По обіді встановлені інформаційні банери в результаті сутички були розламані. Робітники, які їх монтували, кажуть, що це зробили представники вінницького козацтва.
Один зруйнований був, а один був навіть зруйнований повністю вся конструкція, а інший був порізаний. Ми ще не встановили, хто там, міліція зараз цим займається. Один із ініціаторів і тих, хто організував фізичне втручання, перешкоду виконання наших обов'язків, законних наших обов'язків, представився як Воловадюк. Приміняли силу в вигляді коміри, там відтягували, відштовхували, віднімали в них робочий інструмент, там, ну, при застосуванні сили там каски попадали в людей таке.
Я, если честно, видел такое последний раз, э, э, разве что видео, которое снято там про девяностые. Ну, если честно, для меня это очень дико. Люди, которые хотят добиться какого-то э, правильного решения в их сторону в отношении от власти, э, и делают такие действия по отношению к людям, которые пришли выстоять свою позицию, либо к рабочим, которые просто выполняют свою работу.
Уривки з творів Михайла Коцюбинського з'явились на нових бікбордах та сітілайтах Вінниці. Встановлює їх київська компанія. Загалом більше п'ятдесяти конструкцій. Більше про це Оксана Святенко.
Я весь серед своїх героїв, живу їх життям, поділяю їх горе і радощі, говорю їх мовою і відданий їх інтересам. Це фрагмент з листа Михайла Коцюбинського до його дружини. Такі фрази, а також уривки з творів письменника можна побачити на нових зупинках, які нещодавно встановили у Вінниці, а також на бікбордах та сітілайтах на проспекті Коцюбинського. Конструкції встановлювала одна з київських компаній на замовлення міської ради.
Хотіли нагадати вінничанам ще раз про їх великого земляка, тому що ми, от ми ходимо по вулицях і в буденності своїй, де іноді забуваємо про ну, справжні якісь важливі, цікаві речі.
Під час реалізації цього проекту кияни співпрацювали з музеєм Коцюбинського. Саме його співробітники обирали, які фрази публікувати.
Музей нам предоставив зображення, от фотографії Коцюбинського, фотографії споруди, власне. І ми робили, наш дизайнер робив проект, оці всі мотиви, сюжети ми погоджували разом, друкували. Для музею він є абсолютно безкоштовним. Це соціальний проект, для якого ми разом робимо.
Це, звичайно, несподівано і великий подарунок до стоп'ятдесятиріччя Михайла Михайловича Коцюбинського. Це взагалі і піднімає імідж музею і е, говорить про те, що ми, це є пам'ять про Михайла Коцюбинського.
Бігборди та сітілайти, які встановили на проспекті Коцюбинського, розробляли спеціально для цієї місцевості. Ще у дві тисячі одинадцятому році міська влада вирішила навести лад з рекламними щитами.
Ми провели певну інвентаризацію цих конструкцій, визначили план дій або правила, можна так сказати, гри, визначили основні вулиці і чітко визначили місця для встановлення цих конструкцій з відповідними відстанями одна від одної, з відповідною висотою, якого типу повинна бути конструкція, якого кольору вона повинна бути. І ми це все затвердили рішенням виконкому. І на сьогоднішній день ми вже другий рік поспіль працюємо над цим питанням.
Нові сітілайти світитимуться вночі, тож паралельно виконуватимуть функцію освітлення тротуару. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Суботник у понеділок. Сьогодні вдень на Вишенському озері студенти аграрного університету спільно з представниками муніципальної поліції прибирали від сміття прибережну зону. Участь у суботнику взяла понад п'ятдесят чоловік. На Вишенському озері побував мій колега Роман Гах.
Ми біля Вишенського озера. Тут студенти аграрного університету спільно з представниками муніципальної поліції прибирають від сміття прибережну зону. Ось у такому стані прибережна зона Вишенського озера. Тут прийшло поприбирати понад п'ятдесят студентів. Їм видали рукавиці та мішки для сміття. Поборотись за чистоту вирішила і першокурсниця аграрного університету, майбутній юрист Тетяна Козлан.
Дуже багато сміття.
Воно і в воді, і скло, і шприци різні, дуже багато. Якось є бажання, може, на чийомусь такому прикладі і я не буду таке робити. Бо всі ми люди і всі ми так робимо, але бажаю, щоб такого більше не було.
Другий рік поспіль проходить акція по прибиранню в місті Вінниці сміття, сміття на водоємах, в парках навколишнього середовища. Проводить її на сьогоднішній день муніципальна поліція, а до першого жовтня проводила інспекцію по благоустрою міста. Задіяні молодь міста.
В минулу п'ятницю молодь Вінниці прибирала ось цю територію біля Вишенського озера. Тут зібрали та вивезли близько ста п'ятдесяти мішків сміття. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Новий міст з'явився між селами Нова Миколаївка та Воробіївка, що у Немирівському районі. Нагадаю, стара переправа по весні не витримала танення снігу і розвалилась вщент. Більше півроку до міста на роботу та в магазин люди добиралися на човнах. Як все буде тепер, в матеріалі далі.
Яке це щастя, що ми можемо вже спокійно і гарно по такому місточку пройтися. Це, це щастя, це тільки той пойме, хто, хто не мав цього. Да, хто цього не мав, хто пережив це все.
Не можна ж було, лодка є лодка, ні хліба, ні скори, ніде нічого. А мост є мост.
Ось так селяни з села Нова Миколаївка та Воробіївка діставались з одного села в інше. Допомагали їм в цьому рятувальники. Вони впродовж восьми місяців чергували і переправляли людей.
Перевезено було від березня місяця до моменту постановки моста вісімсот сорок людей. Це може бути одна і та сама людина, яка пересувалася з одного боку в інший. От. Це просто фіксувалося. Можна сказати одним словом, що близько тисячі. Тому при доповіді голові обласної державної адміністрації от, ми визначилися дату, реальну дату, що першого листопада відкриємо цей міст. Ми сказали, ми зробили.
Відновлення мосту розпочали в кінці вересня. Підняті з дна понтони заповнили пінопластом та заварили. Їх з'єднали між собою, закріпили до берегів. Зверху зробили дерев'яний настил та перила.
Самотужки ніхто не подолав би тієї проблеми, ніхто б не справився з ремонтом цього мосту, а якщо всі разом, і сільська, і територіальна громада, і жителі, і районна адміністрація з районною радою, наші рятувальні служби, завдяки голові обласної державної адміністрації, який пішов на зустріч і виділив фінансовий ресурс для вирішення цієї проблеми. Ми сьогодні бачимо, як ми можемо всі разом долати любі проблеми, які є.
Рятувальники за допомогу в спорудженні нового мосту отримали грамоти, а жителі сіл в знак вдячності організували для них концерт. Ірина Дідух, Юрій Кривошеїн, телеканал ВІТА.
Дев'ять медалей, одну золоту, три срібних та п'ять бронзових отримали на чемпіонаті України з таеквондо вінницькі спортсмени. Змагання відбувались в спортивному клубі управління Міністерства внутрішніх справ. Участь у них взяли дитячі спортивно-юнацькі школи, школи Олімпійського резерву та клуби. До Вінниці приїхало понад триста спортсменів. За боксом ногами спостерігали і ми. Ось вони, учасники чемпіонату України з таеквондо. Спортсменам від десяти до вісімнадцяти років. Загалом понад триста спортсменів.
В таких змаганнях можуть взяти участь команди спортивних шкіл, клубів, спортивних шкіл Олімпійського резерву. Тобто це розширює діапазон учасників.
Перед початком поєдинку обов'язковий поклон.
Регламент змагань проводиться для юнаків півтори, три раунди по півтори хвилини. З перервою хвилина змагання серед юніорів проводяться за регламентом дві, три раунди по дві хвилини, з перервою одна хвилина. Спортсменам забороняється виконувати там, там, кидки, захвати, поштовхи, виходи за межі майданчика.
Поєдинки відбувались одночасно на чотирьох кортах. В одязі кожного спортсмена зашиті датчики, які реагують на силу удару.
В данный момент в Европе принята система Дайдо. Она сейчас используется на всех международных соревнованиях. Магнитные датчики находятся в носочках. Специальные датчики приемопередающие находятся в жилетах. Когда происходит контакт при определенной силе удара, если она превышает определенный порог для весовой категории, тогда идет зачет балла.
На даянг, так називається місце поєдинку в таеквондо, вийшли дівчата.
Дуже класно, емоцій дуже багато, важко дуже, да, суперник, суперник дуже сильний, ну якось треба перемагати.
Она впервые выступает на чемпионате Украины. Для первого раза, в принципе, неплохо. Есть над чем работать. Дома проведем работу над ошибками. На сегодняшний день таэквондо – это один из самых популярных видов единоборств. Около семидесяти миллионов человек по всему миру занимаются этим видом. Как девушки, так и ребята, то есть успешно себя проявляют в этом.
А це бій наймолодших учасників змагань.
Було тяжко, треба було більше працювати по корпусі. Не допрацював і програв.
Вінницькі таеквондисти на змаганнях заробили дев'ять медалей.
Було тяжко дуже. Но треба стремитися до своєї мечти, і все вийде. Замечательно все. Организация хорошая, бои хорошие, ребята подготовлены, очень рады.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. У мене на цю мить все. Дякую, що дивились. Про новини нового дня ми почнемо розповідати завтра. Вже о сьомій сорок вмикайте телеканал ВІТА. Прогноз погоди далі. Синоптики обіцяють тепло. Я ж бажаю вам тепла в душі та гарного вечора. До побачення.
п'ятого листопада у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі плюс шість, плюс вісім, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла.